Нині ми зібралися на цьому урочистому місці, щоб поєднати в шлюбі два люблячих серця.
Без цієї людини сьогодні на весіллі ви б нас не чули. Тож давайте ваші оплески, звукооператор Омелян!
Ну і, шановні пані та панове, цілий вечір з вами сьогодні, сьогодні будемо ми, ведуча Тетяна та ведуча пані Ольга.
Ведучий Володимир
Я з вами! Тече вода, тече бистра, а куди не знає, поміж гори світ широкий тече, не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам зіграє.
Engem sajnálja senki, nem tudok más szeretni. Hegyek, völgyek között állok, szívemet tölti a bánat, szívemet tölti a bánat. Hegyek, völgyek, álljatok meg, bánat öli a szívemet, bánat öli a szívemet. Hegyek, völgyek között állok, szívemet tölti a bánat, szívemet tölti a bánat. Hegyek, völgyek, álljatok meg, bánat öli a szívemet, bánat öli a szívemet.
Исчезли солнечные дни, Зачем? И птицы улетели, и вот проводим мы одни. Неделю нас за неделей, вдвоем с тобой, вдвоем с тобой, остались ты да я. Любимая, любимая, бесценная моя. Вдвоем с тобой, вдвоем с тобой, остались ты да я. Любимая, любимая, бесценная моя.
Вверх і поїхали! Опа! І... Ага, ага. Молодці! А твої ручки де? О, молодець! І запрошуємо всіх на дискотеку вісімдесятих! Поїхали! Дискотека вісімдесятих на танцполе!
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустит и о земле она одна. А звезды тем не менее, а звезды тем не менее, чуть ближе, но все так же холодны. И снится нам не рокот космодрома, не ледяная зима.
Весільний флешмоб. Флеш-танець — це буде танець наших молодят з їхніми гостями. Всі знають, що таке флешмоб. Музику, будь ласка, поїхали!
Me say me want see everybody a move. Dance on now. Down I'm coming at you. This one big up Q T B. Bob Sinclair. It's a dancing, you see me? Sometimes just bounce up. Yeah.
Приготувались!
Let's go. Let's go. Rock. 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 Let's go. Rock this party. Dance everybody. Get hot in this party. Don't stop. Move your body.
This party, dance everybody, make it hot in this party.
Браво!
Молодці!
Так, скажи мені, Дімка, у вас вдома хто кого більше цілує? Тато маму чи мама тата?
Мама тата.
Опачки, аплодисменти. Так, Ілюша, а ти скажи, вдома ко більше на кого кричить? Тато на маму чи мама на тата?
Мама на тата.
Аплодисменти. Видите? Молодець. А скажи, а хто заробляє у вас вдома гроші?
Мама.
Мама заробляє гроші, аплодисменти. Увага! Вопрос самий сильний. Дімка, ти знаєш, де тато з мамою прячуть гроші?
У тумбочці.
Отак. Ілюша, а ваші де прячуть гроші?
У шуфлі.
У шиферні. Молодець. А в спальні під ліжком жив собі. Не знаєте її? А? І поїхав. В спальні під ліжком жив собі паук, чорний горобчик мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він був. І поїхали. Танцюємо!
Ще. Ой, ай, пошли. Ай, а хвостиком помахати. Паша, хвостиком, хвостиком.
Паша, не перепутай, де в тебе хвостик.
Ой. Ой, так, молодець. Ой, ще раз. Ой, молодець. А, а.
Присіла, присіла, курче. Змій глаз.
Дивіться, що вони витворяють. Пішла прелюдія. Вона його. Тепер він її. Ой, вау.
У змії руки виросли.
Нічого, нічого.
Тоненький белый холсты, но актрису любил, ту, что любила цветы. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю.
Воно би не вийшло.
Здоров'я вам бажаємо, як струмінь чистої води.
Нехай вам Бог допомагає.
Сьогодні
Завтра і завжди.
І завжди.
Ми прощаємось з вами, але
Ні, ми не прощаємося.
ні.
ми навіть не кажемо до побачення.
Ми вам кажемо.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
So wake me up when it's all over.